Я хочу поговорити про так званий парадокс низької ціни, чи добре, коли ціни є низькими. Часто ми стикаємося з тим, що ми хочемо, щоб ціни не росли, щоб вони залишалися якомога меншими. І здається, що економічний добробут визначається саме тим, що ти можеш купити якомога більше, саме тому, що ціни низькі. Якщо ми подумаємо про якісь успішні заможні країни, зазвичай не можна сказати, що там є дешевий низький рівень життя. Там достатньо високі ціни на послуги, комунальні, транспортні і таке решта. Чому так відбувається? Чому низька ціна, нібито покликана з благими намірами зробити населення більш заможнім, чому вона може призвести до інших наслідків? Уявімо собі будь-який продукт, неважливо, що це – ковбаса, газ, опалення, вода, яку ми п'ємо, продукти якісь і таке решта. І уявімо собі, що ми вирішили зробити цей продукт як умога дешевшим. От він сьогодні коштує дорого, ми кажемо ні, ми хочемо, щоб він коштував дешевше. Що відбуватиметься в цьому випадку? Уявімо собі, що це є собівартість продукту. Цей більший стовпчик – це є собівартість продукту. Вона складає якусь величину в гривнях. Але нам здається, що ця величина є занадто високою, що люди не зможуть стільки платити, тому ми вирішуємо встановити нижчу ціну на будь-що, на проїзд в транспорті, на ті чи інші продукти і таке решта. Ми встановили нижчу ціну, але це підприємство, воно не може працювати у збиток, тобто воно просто зникне, збанкрутіє, тому чи то державне підприємство, чи то приватне, ми муситимемо різницю між собівартістю продукту і тою ціною, яку ми вирішили встановити заради благих намірів, тобто нижчу за собівартість, ми вирішимо, що ну добре, нехай люди купують за меншою ціною, а різницю ми їм дамо цьому підприємству як дотацію. Тобто я виробив продукт, вироблення якого коштувало мені 10 гривень, а продаю його за 6 гривень. А 4 гривні мені компенсує бюджет. Ну, по-перше, бюджет, ми пам'ятаємо, що він нічого не створює. Він бере в одних, віддає іншим. Відповідно, те, що знаходиться в бюджеті, це з когось поступило. Тобто, коли вам кажуть, що ви платите дешеву ціну, ви платите її вищу, просто не знаєте цього. У вигляді податків, які сплачуєте в ціні товару, у вигляді податків, які з вас беруть із вашої заробітної плати. Тобто, беремо податки, потім з бюджету робимо свої благі наміри. Але що відбуватиметься в цьому випадку? Оця от різниця, дотація, припустимо, це буде, як в моєму прикладі, собівартість 10, ціна для споживача 6 і 4 гривні – це є дотація на одиницю продукту. Відповідно, хто сумарно буде отримувати найбільшу дотацію? Її буде отримувати той, хто споживає більше всіх. Тобто, якщо в нас є хтось, хто живе в п'ятиповерховому будинку, палаці, і він споживає дуже багато електроенергії, то найбільша сумарна дотація піде йому, ну, фактично для нього. Тобто, хтось, хто споживає там 1000 кВт, і хтось споживає 10 тисяч кВт. При дешевій ціні на електроенергію цей отримує сумарно в 10 разів більшу дотацію, ніж перший. Відповідно, низькі ціни, ціни нижчі за собівартість призводитимуть часто до досить несподіваних наслідків. Ми нібито хотіли зробити якомога краще для усіх, а зробили таким чином, що той, хто, можливо, взагалі не потребував цієї дотації, він міг купувати цей продукт і за 10, і за 12. Він в кінці кінців отримує з бюджету де-факто більше за усіх. Він буде мати найбільшу економію. Відповідно, благі наміри можуть нас завести зовсім не туди. Низькі ціни, як такі, не є метою. Важливо те, наскільки добробут відповідає можливості споживати ті чи інші продукти. Ми можемо бачити багато прикладів в історії, коли з благими намірами, з низькими цінами ми можемо привести країну зовсім не туди, куди хотілося б. В 2013 році в такій країні, як Венесуела, вирішили зробити населення щасливим, більш заможнім за рахунок того, що зобов'язали продавати за 10% вартості побутову техніку. Люди купували собі телевізори, пральні машинки, комп'ютери за 10% вартості, тому що був виданий відповідний закон.
В 2015 році мешканці Венесуели мають право лише двічі на тиждень піти за продуктами. Їм не дозволяється робити це частіше. Це є речі, які взаємопов'язані. Ціна, яка є низькою, часто провокує інші економічні перетворення, економічні наслідки. Тому не в цьому є суть, а в цьому є парадокс економіки, що треба мати не низьку ціну, треба мати якомога вищу ефективність, і тоді у вас вистачить коштів для того, щоб сплачувати і 10, і 12, і більше.